Енергетика країни, що воює, країни воєнного стану, не може керуватися за законами мирного часу. У нас нічого не змінилося. У нас ця модель так званого ринка лібералізована, децентралізована, дійсно є розкоординація, бо О М С живуть своїм життям, приватні компанії своїм життям, державні компанії з наглядовими радами своїм життям, міністерство своїм життям і так далі.
Угу.
Це неприпустимо абсолютно. І це все мало, безумовно, надзвичайні сумні наслідки. Це стосується і енергоатому скандалу корупційного, це стосується провалу Укренерго з боку Укренерго оцієї програми укриттів, це стосується сьогодні оцієї розкоординації, розумієте?
Угу.
Бо команди з центру, вони не є обов'язковими для міського голови, зрозумійте, будь ласка. Вони носять рекомендаційний характер до сих пір. І це є біда.
Олексію Юрійовичу, з'являються нові заяви від президента України щодо перемир'я, щодо мирного плану, референдуму. Але я, з вашого дозволу, останнє питання, що стосується ударів по нашій енергосистемі і чого очікувати українцям. Я, виходячи із своєї власної логіки, коли я попереджена, то я готуюсь до того, що мене може очікувати. Тобто, коли мені, наприклад, кажуть, не буде світла десять-п'ятнадцять годин, я вже навчилася, підлаштувалася, вже знаю, коли прийти додому, коли можна попрати. Якщо говорити такою простою людською мовою, так? Тобто підлаштувалися, знайшли якісь виходи. Але якщо Російська Федерація продовжить бити по енергетичній системі, я розумію, що запас міцності, він зменшується. Так от, до чого готуватися українцям, якщо Російська Федерація продовжить бити по енергетичній системі? Якщо це буде там п'ятнадцять-двадцять годин, то я впевнена, люди, які почують цю інформацію, ну, трошечки підсуетяться, так би, так би мовити, будемо говорити, і, можливо, підкуплять якісь генератори, якісь екофло, інвертори і так далі. Тобто, аби пройти цю зиму максимально комфортно.
Не все це так просто. Ну, не все це так просто. Ну, зрозумійте, що, на жаль, на війні безліч ділків таких, вони просто роблять бізнес, наживаються, вони там розповідають, що треба вам обов'язково купити те, те, воно вам допоможе, воно врятує, сонячна станція вас взимку врятує. Ну, це сарказм такий, бо бігає по Києву такі авантюристи, переконують, от ви на зиму поставте сонячну станцію, вона буде вам ліфти тягнути там і інше.
Угу.
Це така маячня. Вони просто заробляють на цьому гроші. Тільки що я готувався до ефіру з вами, і таке відео дав. Воно мене самого збентежило, бо в мене є приймальна громадська в місті Києві. Я нещодавно купив, там нашкрябав грошей, купив собі, ну, батарею. Ну, ви зрозуміли, акумулятор з підзарядкою і все.
Угу.
І я тільки що дивлюся, прямо відео таке, людина встигла, цей акумулятор вже димиться, там, розумієте, ось, ось він там, я не, до, не, до, не додивився до кінця, але таке враження, що він таки загориться. Слава Богу, він його з офісу виніс і на вулиці десь там він там догорає, розумієте? Тому тут такі речі. Ну, генератор, ви що? Ну що, ви на балконі поставите генератор чи в приміщенні своєму? Так, якщо у вас індивідуальний будинок, я вас запевняю, там давно вже всі, хто міг, давно встановили собі генератори. Бо, але ж треба розуміти, всі в різних умовах фінансових, всі в різних житлових умовах. І одна справа, коли ти в індивідуальному будинку із грошима, а інша справа, коли ти е, в багатоповерхівці, хрущівці і без грошей особливих. Розумієте? Тут ти по- по-любому будеш залежати від міста, від комунальників, від містян. Чи виконали містяни всі в кожному місті свої домашнє завдання? Ні, це не так. Однозначно не виконали, розумієте? В тому числі і в Києві, і ми це побачили, коли десятого жовтня був удар по ТЕЦкам, але чому без води ми лишилися? Розумієте? Вони, вони були зобов'язані мати резервне живлення для насосів водоканалу, але добу просидів лівий, лівий берег без води. І це однозначно штанга міської влади, депутатів, К М Д А. Вони, до речі, побігли її виправляти, одразу гроші, одразу гроші після цього виділили там на обладнання це і все. Але чому до того не можна було це зробити? Тому у нас все так робиться, на превеликий жаль, розумієте? Но тим не менш, тим не менш, я чомусь переконаний, ну, що е, все ж таки основне, в основному е, виконали там підготовчі роботи і е, там міські адміністрації місцеві, і, ну, більш-менш енергетичні компанії. І вони навіть робили це не тому, що уряд там давав команди. Я розумію будь-якого керівника того ж самого обленерго. Він розуміє все рівно, що він буде завжди винний в усьому, але на нього все, і він відповідає за все, що відбувається на території області, скажімо, розумієте? Mm-hmm. Так само, як тепловик, будь-який керівник теплокомуненерго буде головою відповідати за наявність тепла. І там, де пробивні керівники теплокомуненерго, а в багатьох містах керівники дуже такі серйозні, вагомі, вони собі зробили альтернативне це аварійне живлення, запаси зробили, соляри, там всього, розумієте? Вони, вони достатньо автономні в цьому плані, щоб забезпечити і воду, і тепло, і так далі. Тому, ну, ще раз, ну, не, не буде катастрофи українського масштабу. Локально там треба відстежувати ситуацію, максимально швидко та швидко допомагати конкретному регіону, який там постраждає локально. Ну, так, як зараз це робиться по відношенню і до Сум, і до Одеси, і до інших.